Ми, військовослужбовці двадцять п'ятої бригади, дякуємо YouTube каналу УхуЇвший і всім небайдужим людям, які долучилися до збору на даний комплект Starlink, який нам допоможе підтримувати якісний і стабільний зв'язок для боротьби з ворогом. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Не до тревел відео. Дивись, скільки всякої дрочі напакували, коротше. Поїдемо на рибалку. Спека. Який же ж це піздець. Але ж не в місті сидіти в жару, правильно, в тій душноті. Тому що ми зробили? Поїхали ми на розвідку. Дуже рідко я буваю в цих місцях, тому напрацьованого нічого нема і кожен раз як новий раз. Бо все міняється, то вода вище, то вода нижче, то оріх, то лапух, блядь, то ще якась хуйня наросла, то ще жари, то кудись риба пішла, то кудись риба прийшла, піздець просто якийсь. Тому з собою повна машина всякого хламу і будемо підбирати ключі, щоб щось же ж піймати, відловитися і отримати те, заради чого ми ж туди їхали. По снастям тяжко було щось підібрати. Ще весною я брав для порівняння з Скайлайном новим в великому тесті конкурента. І коли я потримав так всі ці палки в руках, які там були у мене, я зрозумів, що все ж таки краще половлю азурою, вона якась більш делікатніша. Ну і плюс тест такий, що може не зломив би її. Хоча брав палку брав тільки одну, тому якщо б зломив би, то хер би з ним. Більше б я б не джигував. По кастингу я все ж мріяв половити на здоровенну резину і перелопатив асортимент, який є в Україні по кастинговим снастям. А в наявності, в принципі, то хер да ніхера. Тому довелося брати то, що було. Чехлы уебищные настолько, я, брат, тут слов просто нет. Вот, конча кончой. <laughs> Такой носок запаковали, что <laughs> полжизни его распаковывать придется. А легенькая, я херею. Сейчас як вкручу сюда леворукую катушку. Да как охуею. <laughs> Вот это гайка! <laughs> Шо глушитель, блядь? <laughs> Смотри, как хуйня. А, нихуя себе, тут контргайка есть. Вообще по-умному сделали. Красавчики. Тут, конечно, да, спору нема. Подумали башкой трошки.
Ну, короче, в принципі, палка то і недовга. Просто що ручка тридцять п'ять сантиметрів, що за локоть уходить. По кастингу це якась у них новинка, там теж, там, блядь, там така реклама роздають, там, що піздець, зробилося для наших спортсменів, бля, і піздець, всі там її прям кончали від неї. Тому взяв теж в здоровенному тесті, і які плани у мене на неї були. Значить, треба було покидати здоровенну резину, якщо ніхера, то перемикатися на квок і оснастити її на квок. Именно нахуй. Оно не летит нихуя! Буду вчитися ловити, блядь, другою рукою. То трава, блядь.
Трава?
Угу. Там пізда її.
О, вже трошки остив.
Куди ти, блядь, собрався нахуй? Алло, блядь!
А, сука.
Обезьяна, блядь.
Алло, блядь!
Там, блядь, капустки ско... <laughs> Ёб твою мать! А тут ми втопили якір. Як виявилось, на цеглину чіпляється всякої дрочі набагато більше, аніж за якір. Покойний якір. Подача, конечно, красивая.
Подача судача?
Да. О, та ты шо, ебать нахуй? Неужели? Неужели, блядь, рыбу поймали? Сука! Не зря ехали, жопу мочили. А это типа тен.
Жабра только надо вырвать и все.
Сука, шмат мяса, блядь, залишився. Ну.
Ох ты ж и сучара.
Ёб твою мать.
Криворука ты обезьяна. Ёбаный пенек нахуй. Что, до сум?
Так, блядь, на хребте ребра срезать на порядок проще, блядь. Потом снимать буду.
Сука, уха. Там судак, блядь, шарит там.
Да жрать просто. Приехали пацаны пожрать, нахуй.
Колбаса на. Приехали пожрать, а хули. По твоей красной морде, в принципе, понятно, что ты приехал.
Згоріло, да? Сука, думаю, що так палить? Думав, випить хочеться просто.
Ну, уже, блядь, это.
Фух, ебануться. Ох, блядь.
<laughs> Это мы оставим.
Комары, блядь.
Ты на природе или где, блядь, выебываешься?
Так. Бульонница.
Пиздец просто. Нахуя ты, блядь? Дай поїсти нормально. С бульонницы уха, блядь, в два раза вкуснее.
Ебать ты охуевший. Я говорит, я не буду, блядь, таку хуйню пить вообще. Вообще таку хуйню не п'ю.
Сука, та ты шо, блядь?
Ввечері ми встигли реально мало, бо готували весь час жрать. Стол як на свадьбу, короче, заєбенили. А от зранку ми почали з джига і плавно перейшли в квок.
Охуеть.
Белая?
Вообще в душе не ебу. Тупо нападение что-то. Подвисла, хуйня какая-то.
Ого, блядь, что, да.
Судачок. Судачишка. Грузик спиздил, уёбок, блядь. Ну, блядь, хорошее дно и рыба е. Всю дрочь туда в ямку смывает.
Да ебать тебя. Да блядь, ёбаный, нахуй. Что там, блядь, поклевка была?
Да.
Ебать.
Именно поклевка, блядь. Судачишка. Иди гуляй правильно. Нехуй руки вымазывать.
Джиг працював тільки з самого початку, а потім все вимкнулось, і я добрався до вусатих.
Я по дну хуярю? Не, поклевка, блядь. Да поклевка, блядь. То, сука, поклевочка.
Поклевка.
Маленькая, но поклевочка. На трех с половиной метрах. Душечка.
Ебаный. Сука, поехали домой, нахуй оно надо.
Не выебывайся. Тебе будешь брать его? Ну, я серьезно.
Серьезно.
Ну, он маленький, нахуй надо. Не Жмет, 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 жмет. Ну, сука, кинул нахуй. Ух ты уебок, блядь.
Да. Я, я занервничал, блядь.
За писечку пощупал меня и все, и, и выкинул нахуй. Но они тут есть. Это мне нравится. Туда-сюда, туда-сюда, блядь. Давай. О, поклевочка. Жмет, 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 жмет. Давай, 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 давай. Ешь, сука. Есть контакт, нахуй. Маленькая такая же пиздюшня. Ну, чуть крупнее, ладно. Чуть-чуть крупнее. Жабка. Я ебу бабу Ягу, нахуй. Это клёв, чтоб так на Десне клевало. А глянь, яке пузо грязне. <laughs> Валял, валялося дурне. Десь, блядь, в болоті, нахуй, а я його виїбав. Ты гуляй. Пиздюшок маленький.
Ніяких експериментів я там не проводив по наживці, ловив просто на піську. Піською сом не дуже брезгував і доволі часто м'яв її зубами. Чи губами, чи хер його знає, чим воно там мне його. Рибалка просто огніще. Нема у нас такої в Чернігівському районі більше риболовлі по сому, щоб прям херачило отак, як з кулемета.
Сука, ебаный ветер, блядь. Хорошо было кинул. О, поклевка. Прям въебал, блядь. Кинул. О, опять поднимается. Ой, их там два уже. Да, нет.
Да.
Да, жмет.
А ну покажи.
Не-не-не. Тут поклевочка. О, пошел, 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 пошел. Ну. Есть!
О,
Он зато поприятнее чуть-чуть.
ого.
Трошечки приятнее.
Хороший.
Ну, не так, чтобы хороший, но не маленький тоже. Не, не, не то, то пиздюшня, блядь. О, тоже за двушечка, да.
Это уже два
Сука, ебать лодку тянет, я хуй сома принес прям нахуй. <laughs> Охуеть. Жабыня. Ебать, он зажрал нахуй. Просто в жопу, блядь.
Давав йому.
Ну так надо ж давать. Сука, заебешь.
Ты еще и хотел крупное, блядь? Нихуя себе.
Оснастка сама простенька. Я вже надивився на всю цю хуйню, як там всі розказують, щось там якісь мочалки вішать надо, ото такі, типа, якісь там, я, я не пам'ятаю, як вони звуться там, короче, щоб воно там, типа, лапами махало, щось там, якісь звуки іздавало. Не побачив я ніякої різниці в ефективності подобних речей до, сам, до самої якоїсь банальної донки. Ну, правда, я її роблю зі скользящим грузом. І груз я використовую короповий. Короповий груз з відводиком силіконовим. Беру його для того, щоб коли ти кидаєш, щоб у тебе типа, воно не, воно трохи амортизувало той повідець і не захльостувало вище груза, получається, саму леску вже повідкову. Заєбісь працює. Повідець у мене з якогось хитро виїбаного хардмона, дуже м'якого, який гарно в'яжеться, просто ахуїтельні вузли на гачках виходять. І він, ну, майже не січеться, я ще не одної риби не втратив, ну, я маю на увазі сома, з цими повідцями, при тому, що діаметр, ну, прям не космічний. Всі використовують набагато товщі.
Да. Поклевка, блядь. Рышпак ебучий. Ой, красавчик, даже. Не, ну я только сказал, блядь, писек мне не поотбивал, нахуй, уебок, блядь. Взял, блядь, все поскидывал. Козлина, блядь, мелкая. Мелкая козлина.
Блять.
Что он творит, блядь, хуй я знает. Подожди, давай спасаться. Иди нахуй.
Груз я принципово використовую скользящий, що якщо там, не дай Бог, десь там я проїбу рибу, то щоб грузик відпав і гачки вже якось там вигниють з часом. А якщо все ж таки ще й грузик буде бовтатися, то, я думаю, не дуже буде там добре тому соміку. Тому для того, ну як і в короповій риболовлі, я це зробив чисто з тієї позиції.
О, ебать, въебал нахуй.
Ебануться нахуй, пизды дает. Ого. Так це що, може, може на сома похоже? Ну, вроде трошки похоже. Если честно, то похоже. Ебать.
Перчатку дать?
Да, наверное. Я его так нихуй возьму. Ну, це вже він. Це вже він. Ебать, действительно, на руку. Це вже, сука, він, ёб твою мать. Еще подрочил кто-нибудь вообще. Рядышком сразу. Ну ладно, це пятерки тут немає. Четыре, наверное. Да ты шо? Но его не было в эхолоте. Он, блядь, вылетел, просто въебал нахуй. С разгону. О, блядь. Стоять. Эй, шнур в рот, блядь, козел. Кто тебе разрешил брать? Ну ты сука. Да, где-то.
Дивіться, у мене ще така є тема, коротше, якщо такий формат цікавий, знову ж таки нагадую про ту тему, що хто надонатив на розвиток каналу більше тисячі гривень, то я хотів би вас бачити в своєму закритому телеграм-каналі. І якщо вам цікаво буде, то можна було б прокататися по Україні, так розумію, краще по моїм кращим донаторам, і половити рибу з ними. Теж там якісь виїзні риболовлі з ночівлею, блядь, з якимись більш такими фільмовими якимись зйомками природи, там слоумоушена і всяка хуйня. Тому, якщо цікаво, ви теж пишіть, і я, я постараюся в цьому році, може, почати вже подібну рубрику.
Сука, на трех с половиной метров. Двушечка. Два с половиной.
Перчатку в тебе?
Нет, у тебе. Нет, не рви мне поводок. Вот ты ж падла, блядь.
Я
Пасивний? По комплекту. Значить, катушка одоробло страшенне, і я тепер розумію, чому мені всі казали не брати бочку. Але я її не брав, це я взяв у знайомого, чисто потестить, поганять. Кому, кстати, цікаво, можете її купити, бо вона йому нахуй не потрібна вже давно. По палці. Палка доволі приємна, в принципі, трохи навіть прогружається, але дуже-дуже довга ручка. Ну, якщо там Якісь там закиди, може там якісь робить, там, як коропові, знаєте, там чуть ли там не з сальтухи, з розгону, то воно може і буде і прикольно. Але в човні, може малий човен, може, да. Ну, коротше, не дуже зручно із-за довжини саме руків'я. І якщо ловити сома на квок, то та ручка ну настільки довга, що її просто нема куди приткнути. Тому, ну, як для джерків, для свімбейтів я її залишаю, для берегової риболовлі це буде стопудово в мене палка в цьому році в ходу. Подивлюсь, наскільки вона гарно працює. А з приводу катушки, це моя проблема буде номер один на найближчий час – замінити її на щось адекватне.
Фрикцион только не работает нихуя. Ебать! Оце, сука, воно нахуй уже топче так топче. Це на рибу схоже. Ебаха, маха, какой кайф, сука! Ебать он давит, надо его приподнимать как-то. Где ты там, уебок, блин, ебать? Он гандошит, конечно. Сука. О! Це, блядь, воно нахуй! Як я довго його чекав, суку! Ну, не тридцатка, конечно. Сейчас он в этот залезет, блядь, и будет тридцатка. Я же говорю тебе про это. Чуть-чуть, я не знаю, может, давай. Смотри. Ебать нахуй! Это пятнашечка.
Какая пятнадцать?
Ну ладно, десятка, иди ты в жопу, блядь. Мог бы и дать по это, порадоваться. Заранее. Зря.
Сейчас
Он еле держится, сука. Вообще.
Что?
Еле держится. Блядь, даже на другую руку. Все, хватит. Вот это, сука, сом нахуй, да.
Все глушить? Точно? Траву сзади?
Да. Когда похуй зайдет, не зайдет. Он сейчас сойти может вообще. Я же говорю, он там еле держится.
Черт. А, да,
Красавчик. Вот это сом, блядь. Так подматы куда? Палка длинная, два сорок. Оно ебучее. Как он въебал? Какая подача была? Это просто пиздец. Вот это сейчас может меня он...
быстрее, потому что он
Быстрее. Он мне сейчас в, в, в этот... В крючок, блядь, в руку захуярит, блядь, и будет быстрее. Но он уже хотя бы сверху, уже похуй. Сука. Выкручивается гандон.
взял, блядь.
Взял, блядь.
Я так нихуя себе. А, не, не за щетку, блядь.